Знаєте, сьогодні в історії України дійсно епохальна подія. Вперше в такому обсязі, в такому розмаху ми відзначаємо надзвичайно таку важливу подію в історії нашої держави. Як зазначають історики, в історії нашого державотворення є кілька подібних подій. Це спроба Богдана Хмельницького ось утворити свою державу в 1648-57 роках в 17 столітті і проголошення незалежності України в 1991 році. Між цими подіями своє чільне місце займають події Української революції. Тривалий час наш північний сусід, як написала Ліна Костенко, наш брат, та й чи був він ним, робив все, щоб ми нічого не дізналися про події Української революції. Тому в нашому суспільстві більше знають про жовтневу революцію, соціалістичну революцію, більшовицьку революцію. Хоча насправді значно раніше ви бачите, що сьогодні березень, не жовтень, не листопад, розпочалися події революції української. Дуже приємно, що очолили ці події, в тому числі наші земляки, Володимир Кирилович Винниченко, який мріяв возвеличити собою українське, Шульгін, Володимир Шульгін, Олександр Шульгін. Це були ті люди, які рухали вперед українську історію. Ви знаєте, що ці події, вони не були чимось випадковим. З одного боку, вони були унікальними. Українці вперше за кілька сот років отримали можливість створити свою державу. Але ми розвивалися в дусі європейському. В цьому році 100 років своєї революції святкують фіни. Відзначають ці події естонці, ті народи, які намагалися вирватися зі складу Російської імперії. І тим, кому це вдалося зробити в 1917-18 роках, зокрема фіни, ви бачите, який поступ, який економічний успіх вони мають. На жаль, історія України склалася не так. Є книга чудового історика Михайла Ковальчука, яка так і називається «Битва двох революцій». Україна мусила з одного боку розбудовувати свою державу, а з іншого боку воювати з Росією, яка оголосила війну Українській революції. В ті роки, протягом 1917, 1920, 21 років, Україна зробила чимало досягнень. Досягнення перше, яке можна назвати, що ця Центральна Рада, вона не була створена вказівкою зверху, це була дійсно ініціатива громадянського суспільства. Представники політичних партій, громадських організацій, кооперативних установ за підтримки проукраїнських священиків почали розбудову української держави. Момент другий. Саме тоді з'явилися державні символи України. Утверджено синьо-жовтий прапор.
Тризуб, як один з елементів державності, гімн «Ще не вмерла Україна» став національним гімном. Ще головне, дуже важливо, що в той час утвердилося чітке поняття. Вже з 1917 року і Україна, і світ чітко розуміли, що Україна є. Вона є в територіальному плані, вона є в плані економічному і вона є в плані національному. У міжнародний лексикон чітко увійшло поняття географія Грушевського, географія Винниченка. Що це означає? Там, де українці, там і є Україна. Ніяких Новоросій, ніяких Малоросій, ніяких єдиної неділимої Росії. Український народ чітко заявив про своє прагнення будувати свою національну державу, виконуючи заповіти Тараса Шевченка. В своїй хаті своя сила і правда, і воля. Революція відбувалася з метою, щоб українці нарешті перестали бути чужими на нашій не своїй землі. Ще одне надзвичайно важливе досягнення тої революції, досягнення, яке, знаєте, дало імпульс потужний до того відчуття соборності. Бо саме у добу Української революції ми вже збирались тут 22 січня 1919 року, бо паралельно з революцією в Києві Центральною Радою було створено Національну раду у Львові. І не виникало думки у еліт Львова, у еліт Києва, попри окремі розбіжності, що може бути дві України. Вони думали словами Шевченка: «Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю, свою Україну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту, за нею Господа моліть». Я недаремно привітався з вами вітанням «Слава Україні!». Вітання «Слава Україні», яке зараз стало загальнонаціональним, воно також виникло у добу української революції. Воно виникло в українській армії, армії Української Народної Республіки. Воно використовувалося повстанцями Холодного Яру. Це гасло стало нашим бажанням жити у вільній, незаможній українській державі, якій можна було сміливо і щиро сказати «Слава! Слава Україні!»